Доброго ранку, люба церква. Сьогодні ще один чудовий ранок, який ми можемо провести разом для того, щоб читати Євангеліє, для того, щоб розмірковувати над його істинами, сповнювати своє серце роздумами про Христа, вклонятись Йому, славити Його, вести своє серце до Нього, бо ми в Ньому дуже-дуже потребуємо. І я хочу прочитати сьогодні один такий надихаючий уривок із дев'яносто п'ятого псалма. Це слова Давида, в яких він закликає народ вклонятися Богу. І Давид говорить: «Воздайте Господу племена народов, воздайте Господу славу и честь, воздайте Господу славу имени Его, несите дары и идите во дворы Его, поклоняйтесь Господу в благолепии святыни, трепещите перед лицем Его вся земля». Дивіться, Давид закликає народ, Давид закликає не просто народ, Давид закликає усі племена землі для того, щоб вони йшли в двори Божі, для того, щоб вони несли дари в двори Божі, для того, щоб там, в дворах Божих, вони могли поклонятися Господу. І не просто поклонятися Господу, як пише Давид, поклонітесь Господу в благолепії святині. Бачите, існують різні місця і різні обставини, де людина Божа може поклонятися Богу. Можна поклонятися Богу в особистих молитвах. І Давид, я впевнений, що він мав за часи свого царювання, він мав будинок, де було багато затишних кімнат, де можна було провести час в молитві, провести час в поклонінні Богу. Але Давид, я впевнений, не тільки сам закликав до цього народи, але й сам це часто робив. Він брав себе, брав своє тіло і йшов з ним до скинії, до святині. І в цьому є дуже така особлива і важлива для нас думка. Бог поставив скинію, Бог наказав зробити скинію як місце поклоніння. І коли Бог наказував зробити скинію, Бог говорив Моїсею про те, якою вона повинна бути. Якою вона повинна бути зовні, якою вона повинна бути всередині, якими повинні бути предмети, одяг священників, левитів. Все це прописано, і все це було створене Богом для того, щоб кожна деталь цієї святині, щоб кожна деталь Скинії, вона вказувала на красу Божу. Тому, коли Давид закликає людей до поклоніння, він говорить: підіть і поклоніться Богу в благолепії Його святині, саме на тому місці. І це допомагає зрозуміти мені е, е, гріховність мого серця. Це допомагає мені зрозуміти те, в чому я дуже-дуже щодня потребую. Справа в тому, що через гріх моє серце, воно не здатне тримати в собі образ Божої краси. Образ Божої краси постійно вислизає від мене. Він постійно десь затьмарюється якимись марними образами цього світу, якимись суєтними думками. І постійно ця краса Божа від мене вислизає. І коли я не бачу в своєму серці Божої краси, коли моє серце не сповнене усвідомленням цієї краси, моє поклоніння стає дуже бідним, моє поклоніння стає дуже сухим, моє поклоніння стає, якщо можна навіть так сказати, мертвим. Тому Біблія вчить мене одній важливій думці. Моє поклоніння, воно повинне починатися з усвідомлення Божої краси. І Давид це розумів, і він знав, що найкраще місце, де можна прийти і усвідомлювати Божу красу, це була Скинія, де все, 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 що відбувалося і все, що було зроблено там, допомагало людині хоч якось зрозуміти Божу красу, хоч якось надихнутися цією Божою красою, для того, щоб поклоніння ставало живим. І ми маємо з вами сьогодні таке місце. За благодаттю Божою ми маємо таке місце. І ми знаємо про те, що Божий Син, він відрізняється від нас. І відрізнявся від нас за життя. І відрізнявся тим, що він був безгрішний. Христос був тим, хто постійно в своєму серці тримав образ Божої краси. Гріх ніколи не затьмарював красу Божу в його серці, і тому все, що він робив, все, що він говорив, кожне слово його молитви, воно було <clears throat> наповнене уявленням, усвідомленням про Божу красу. І от Голгофа стала таким жахливим місцем для нього, жахливим місцем, де Божий Син, серце якого було сповнене хвали, сповнене поклоніння до Бога, він був занурений у цілковиту пітьму.
Якби у мене була можливість подивитися на храм всередині, на його красу, і потім подивитись на Голгофу, Голгофа була б місцем повного жаху. Я, можливо, б не захотів би ніколи там побувати. Я мало розумію людей, які шукають місце, де була Голгофа, щоб побувати там. Але через жертву Божого Сина саме Голгофа стала тим місцем, де я вірою можу усвідомити Божу красу. І для того, щоб поклонятися Богу, Божий Син став таким для мене місцем, зробив таке місце. І для того, щоб я міг вклонятись Богу, для того, щоб це вклоніння Богу, воно було живим, я покликаний кожного дня вести своє серце на Голгофу, для того, щоб споглядати жертву Божого Сина, для того, щоб розмірковувати жертву Божого Сина. Подивіться, як відповідально Давид підходив до свого поклоніння. Він роздумував протягом дня про Бога, він роздумував протягом ночі про Бога. І ті думки, які він роздумував про Бога, він записував. Він записував, брав папір, брав чернила, він записував свої думки. Він не просто записував хаотичні думки. Він писав поезію, він писав псалми. І коли він писав псалми, якщо ви почитаєте книгу Псалтир, вони такі написані для співу у храмі. І він брав потім свої псалми, написані ним, і він йшов до храму. І він там поклонявся, він давав ці слова левитам, вони організовували поклоніння, і вони поклонялися цими словами Богу. Ми покликані для того, щоб мати живе поклоніння, щоб, роздумуючи протягом дня про Бога, брати свої думки про Христа, брати свої думки про Його красу, про велич Його жертви, записувати їх, можливо, в свої щоденники читання Біблії, і кожну з цих думок конвертувати в молитву хвали, в молитву подяки. От такого поклоніння чекає від нас Бог. Бог у своєму задумі створив нас поклонниками. І Бог у своєму задумі в Божому Сині хоче перетворити кожен день нашого життя на поклоніння. Кожен день. Можливо, хтось із нас переживає сьогодні такі благодатні часи, коли є багато часу, коли є багато можливостей і натхнення поклонятися Богу. Будемо дякувати Богу за це. Будемо використовувати кожен день для того, щоб провести в поклонінні Йому.
Але, можливо, дехто з нас переживає складні часи, коли поклонятися важко. Згадайте Павла і Сілу, які були у в'язниці, які були побиті, і ноги їхні були закладені в колоди. І вони опівночі поклонялись Богу. Вони разом сиділи і співали пісні, воздаючи хвалу Богу. Вони навчилися цьому в Божого Сина, який написано, що йдучи на Голгофу, йдучи вже до Гефсиманського саду, де він буде заарештований, написано, що він співав. Він поклонявся Богу. І це вчить нас перетворювати кожен день нашого життя на поклоніння Богу. Тому що Бог так задумав нас. Бог бажає, щоб через Христа кожен з нас був у вічності, у вічності, де кожен день нашого життя, весь день нашого життя буде суцільним поклонінням Богу. Тож давайте поклонятись Богу. Давайте не будемо дозволяти марним прикрасам цього світу закривати від нас Божу красу, згасити в нас це поклоніння. Але роздумуючи про Бога, знову і знову будемо звертатись до Нього в хвалі, в подяки за те, що Він зробив на Голгофі для нас. Амінь.